Привіт! У моїх руках зараз цеглина, і таку громадину не здатна запустити жодна рогатка. Але в сьогоднішньому відео ми зробимо дуже величезну рогатку, яка стрілятиме цеглою і не тільки, з дуже великою потужністю на дуже великій відстані. Виготовлення величезної рогатки ми почнемо з рогатини. Нами був куплений ось такий товстий сосновий брус. Він досить міцний і не повинен підвести. Спочатку потрібно його підрізати до потрібного нам розміру. Відміряємо рулеткою два з половиною метри і робимо розмітку. Беремо в руки пилку і відрізаємо зайве. Тепер на кінці цього бруса потрібно зробити зрізи під кутом сорок п'ять градусів. Щоб все було точно, вимірюємо ширину бруска. Це вісім сантиметрів. Малюємо мітку по центру і дві таких самих робимо на відстані дев'ять сантиметрів у довжину. З'єднуємо ці мітки під лінійку і отримуємо ідеальну розмітку, за якою можна проводити різ. Відрізаємо рівно по лініях. У нас вийшло ось так. Цей брус буде основною балкою. Тепер потрібно підготувати роги. Ми взяли другий брусок, відміряли, зробили мітку по центру і розрізали його надвоє. Вийшло два ось таких бруски, на кінцях яких потрібно теж зробити зрізи під кутом. Відміряємо шість сантиметрів у довжину та ставимо мітку. До неї малюємо лінію з протилежного кута. По цій розмітці відпилюємо. Є. Такий самий ряд махінацій повторюємо і з другим брусом. До речі, подивіться, яке красиве дерево в розрізі. Роги чітко стикуються з основною балкою, і тепер їх потрібно надійно зафіксувати. Для початку прихопимо їх шурупами. Таке з'єднання дуже слабеньке, тому беремо металевий кутник з отворами, але той ніяк не хотів стикуватися з балками, тому довелося усунути цю проблему за допомогою молотка. Розігнувши кутник молотком, він став добре прилягати до брусків. Можемо прикручувати його шурупами. Таким самим кутничком з'єднуємо балки з іншого боку. Скрутити роги потрібно із середини, щоб у майбутньому вони не розвалилися у різні боки. Потім ми взяли ось таку пластину, її ми прикрутимо сюди.
Такою самою пластиною посилюємо з'єднання з іншого боку, вкручуємо шурупи в кожнісінький отвір. Після цих всіх процедур конструкція тримається купи, але на всякий ми додали ще по два брусочки з кожного боку. Ось тепер все надійно. Так як ми хочемо, щоб рогатка прослужила довго і не згнила після кількох дощів, ми взяли банку лака для дерева, відкриваємо його та пензликом наносимо на брус. Після висихання лаку рогатина була повністю готовою, але щоб вона стала рогаткою, потрібна гумка. У спортивному магазині ми придбали ось такі гумки на двадцять п'ять кілограм. Вони дуже пружні і міцні. Перед встановленням гумок їх потрібно розрізати. Прикладаємо один кінець до рогу, а зверху ставимо пластину з отворами. Тепер прикручуємо її таким чином, щоб не продирявити саму гумку. Пластина надійно притисне її до бруска, і так буде надійніше, ніж в'язати вузли або чимось примотувати гумку до палиці. Таким самим методом фіксуємо і другу. Не вистачає тільки кишеньки для снарядів. Її ми задумали зробити з автомобільної шини. Розрізаємо її за допомогою пилки по металу. І відрізаємо ось такий шматочок. В ньому просвердлюємо два отвори. У них ми протягнемо гумки, які зафіксуємо міцним шнуром. Вийшло непогано, і наша рогатка майже готова, але через її розміри просто так стріляти з неї не вийде. Потрібно її зафіксувати у землі. Ми взяли лопату і почали копати яму. Вийшла вона сімдесят сантиметрів завглибшки. Перед встановленням рогатки в її кінець набиваємо безліч великих цвяхів у хаотичному порядку. Занурюємо рогатку в яму і трохи підсипаємо її щебенем. Далі ми взяли мішок цементу і почали замішувати бетон. Заливаємо його в яму і чекаємо на застигання.
Через добу рогатка стала надійно триматися в землі. І тепер ми можемо сказати, що все готово. Подивіться, яка вона величезна в порівнянні зі мною. Її висота становить близько трьох метрів. Ми стріляли з різних рогаток, але з таких ще ні. Отож приступимо. Для першого тесту ми взяли ось такий помідор. Спробуємо шмальнути ним. Заряджаємо його і відтягуємо гумку. Відпускаємо, і помідор з блискавичною швидкістю летить у далечінь. Подивіться, що з ним трапилося після приземлення. Наступною ми вирішили запустити капусту. Вона вже важча, і нам цікаво, як з таким снарядом упорається наша рогатка. Натягуємо гумку і стріляємо. Капуста теж полетіла дуже далеко і після падіння розлетілася в різні боки. Буде чим підкріпитися зайчикам з лісу неподалік. Не знаю навіщо, але ми захотіли вистрілити банкою Кока-Коли. Можливо, вона полетить найдальше. Встановлюємо її в кишеньку і натягуємо гумку на максимум. Полетіла і справді дуже далеко. Подивіться, що трапилося з банкою. Дарма я її відкривав. Традиційними снарядами для рогатки є каміння. Давайте і ми постріляємо камінцями, але набагато більшими, ніж ми звикли. Полетів, і теж не слабо. Але як наша рогатка впорається з цеглою, яку ми згадали на початку відео? Зараз дізнаємося. Заряджаємо її, з усіх сил відтягуємо гумку і відпускаємо. Наша рогатка вистрілила цеглиною на тридцять метрів. Це просто неймовірно. З дальністю наша рогатка проблем немає, але наскільки вона точна. Для цього випробування ми притягли з собою цей телевізор. Зараз спробуємо вистрілити по ньому цеглою. Добре цілимося і стріляємо. Перший постріл тільки зачепив телевізор і лише пошкодив пластик на ньому. Ставимо його на місце і пробуємо вистрілити ще раз. Другий постріл потрапив точно в ціль, і телевізор розлетівся вщент. Подивіться, яке товсте скло пробила наша рогатка. Після такого телевізор явно вже не запуститься. Ну а ми зібрали всі уламки і сміття після експерименту і чекаємо на ваш лайк за виконану нами роботу. Та й про підписку не забудьте. Скоро побачимося!